За кордон ми поїхали разом. Я, Ігор і Маринка. Було страшно, але трішки радісно. Ми з Ігорем одружені вже сім років, маємо двох дітей, яких залишили на бабусю. Маринка моя найкраща подруга з дитинства, завжди поруч, завжди підтримує. Коли я знайшла роботу в Італії на прибиранні, то вирішила тягнути і чоловіка, і подругу, бо зі своїми легше. Перші місяці були важкі, чужа мова, чужа їжа, втома, але ми трималися разом. Я працювала вдень у будинку старенької пані, Ігор на будівництві, а Маринка в ресторані на кухні. Жили ми всі в одній маленькій квартирі, спали на матрацах, їли з однієї каструлі. Я довіряла їм обом. Це ж мій чоловік і моя найкраща подруга. Перші тріщини почалися непомітно. Маринка сміялася з його жартів так, як ніколи зі мною. А Ігор все частіше лишався вдома, бо втомився. Іноді я ловила на собі їхні погляди, які раптово змінювалися, щойно я верталася. Але я гнала ці думки, бо як таке може бути? Одного вечора я вернулася раніше з роботи. У дверях почула шепіт і тишу. Ігор лежав у ліжку, а Маринка в рушнику щойно з душу. Вони сказали, що вона впустила воду на підлогу, а він допомагав прибирати. Я посміхнулась і повірила. Хотіла вірити. Правда вийшла несподівано. Я забула телефон вдома, повернулася і застала їх у нашому ліжку. Мовчки стояла у дверях, коли вони роздягнуті схопились, як злодії. А я німа. Світ у голові зсунувся. Якби не тримала сумку, впала б. Це випадково, шепотіла Маринка, ховаючи очі. Ми не хотіли, щоб так сталося, виправдовувався Ігор, натягуючи штани. Я не кричала, не била, просто вийшла. У чужому місці, в чужій країні. Взуття тиснуло, серце виривалось, а душа мовчала. Я зняла окрему кімнату, працювала ще більше, плакала ночами в подушку. Вони лишились разом. Подруга більше не писала, чоловік теж. Дітям передавала гроші через маму. Не хотіла, щоб бачили, яка я розбита. Минуло два роки. Я повернулася в Україну, діти підросли, я навчилась дихати без них, без Ігоря, без Маринки, без довіри. Тепер я вже не та. Я сильніша, мудріша, але щось у мені вмерло. Іноді, коли бачу фотографію з нашої поїздки, де ми ще троє разом, усміхнені, серце стискає, бо найболючіше не сама зрада, а те, що вона була з-за спини від тих,